З розграбованими фондами та будівлею, яка пошкоджена через обстріли міста російськими військовими. Так зустрів сорокап'ятиріччя Херсонського художнього музею імені Шовкуненка його колектив.
Ось це одне із фондосховищ, яке, ну, порожнє. Створюємо якісь умови для зберігання, не більше того. Так що день народження не веселий. Приходимо до тями, перераховуємо, передивляємося, що, що нам залишилося, а що, чого вже немає.
Перед повномасштабним вторгненням колекція музею нараховувала чотирнадцять тисяч предметів мистецтва. На момент окупації більшість експонатів перебували у фондосховищах.
У нас в музей перед війною начався ремонт, реставрація, велика реставрація, і тому всі наші роботи з другого, третього поверху були спущені сюди, на перший поверх для зберігання.
дев'ятнадцятого липня російські військові разом із колаборантами, призначеними окупаційною владою новим керівництвом, силоміць забрали у відповідальної за фондосховище Ганни Скрипки ключі та знайшли сховану колекцію, говорить директорка музею Аліна Доценко. Згодом за тиждень до втечі з міста одинадцять тисяч предметів мистецтва з фондів музею були вивезені.
Коли вже вони пакували речі, коли вони вже з Крима приїхали багато е, грузових фур, коли приїхав з Крима директор краєзнавчого музею Тавріди е, Мальгін Андрій зі своїм замом е, Шкедя Олегом, коли перші фури були завантажені і пішли на Крим, їх через декілька часів оці фури, що тільки що стояли під нашим музеєм, вигружаються під краєзнавчим музеєм Сімферополя. І складалося все в концертному залі.
Зараз співробітники музею займаються пошуком та ідентифікацією викрадених творів мистецтва та намагаються зберегти експонати, які лишились.
Залишилось чуть більше двох тисяч е, робіт, різні скульптури, декоративне прикладне мистецтво, трохи е, м, живопису, але сучасного. І ми робимо звірку музей. Це науковий центр, де була зібрана колекція географічно з півсвіту, Хронологічно із сімнадцятого по двадцять перше століття. Намагатись поповнити е, вкрадену колекцію ми будемо, але ж це повинні бути роботи вищого гатунку.
Після перемоги першочергове завдання – реставрація музею та відновлення художньої колекції, говорить Аліна Доценко. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.